Рубрика «Розпаковка». Я сьогодні оглядатиму аромат. Аромат «Мрія», співатиму цій парфумці серенади, тож слухайте. Хотілося б вставити якісь звуки, знаєте, типу хч, але тут така охайна, тендітна коробочка. Все, просто без зайвої інтриги, вже показую флакончик. Це «Весна над Дніпром» від Чар-Зілля. Подивіться, яка краса. Я пам'ятаю його з минулої осені, це тоді було кохання з першого занюху, сарянчик. Ось такий там мішечок. Гарні кольори. <laughs> О, я сподіваюся, тут з описом. Якщо не з описом, то мені доведеться відкривати сайт. З найкращими ароматними побажаннями від Чар-Зілля. Флакон 28 і опис. Восени, ще восени це було перше знайомство з ароматами від Чар-Зілля. Ну і це реально був такий вау-ефект. Хоча я зовсім не по квітах, реально, ну прям зовсім. Хто слухав бузок Олівії Джакобетті або бузок від Діес Дургі, також такий відносно відомий Лілак Сіті, та. От, хто тестив також. До речі, якщо вам цікаво, щоб я порівняла ці аромати, напишіть в коментарях. Я так за спогадами якби оцінюю, і, звичайно, що у Маля, що робила Олівія Джакобетті, дуже красивий аромат бузку. Він більш тендітний, теж вологий, в принципі, але це «Весна над Дніпром» називається аромат. І для мене це найкращий, найкрасивіший бузок ever. Взагалі з квітами, моно такими соліфлорами ароматами. Парфумери часто зауважують, що це дуже складно пробудувати соліфлор як парфуми. Щоб це була повнотіла така глибока композиція з розкриттям, не тільки акорд і все, а щоб воно от грало. І також цей аромат дійсно відтворює усі ті спогади, про які розповідала Олександра, хоча, до речі, його сприймають хтось з Дніпра і такий, о, це аромат Дніпра. Але для мене це дійсно аромат Києва. Зачитаю опис до аромату. Хоча цей аромат є бузковим соліфлором, тобто він про одну конкретну квітку, це не просто легка квіткова водичка, в ньому є глибина та характер. Це розмаїття квітневої бузкової алеї на схилі древньої ріки. Парфуми традиційно підходять більш жінкам, але й чоловікам він здатен сподобатись. Стійкий та виразний, шлейфовий, в ньому ви не залишитесь без уваги. Бузок, деревина, мускус, амбра. І хоч парфуми деякі там тендітні соліфлори, хоча так зараз і не пригадаю щось конкретне, щоб запам'яталося, але якщо так уявити, то можна оцінити по достоїнству. Окрім троянд, до троянд я неспокійно дихаю, і у мене є Rose de Mai від Paris Monte Carlo. І це та квітка, теж така повнотіла, глибока і разом з тим соліфлор. Це, тож, я навіть не хочу Ой, наносити на блотер одразу на себе. Так пахне Київ. Так пахне Київ. Натхненно, глибоко, яскраво. Це запах дитинства. От у нас на Соломі, коли я жила у батьків, також увесь двір в бузку, і воно цвіте, пахне просто божественно. От тільки нещодавно бузок вже відцвів, проте от ми вже на пам'яті ще тримаються, як це прекрасно, і в Києві дійсно бузку дуже багато. Ну і як робота волога, об'ємна, у міру солодка, хоча от вона відчутна, вона не така не зелена, це прямо от ці квіти, це... Олександра розповідала, що ну, як створюючи, як ти досліджуєш, як Сандра досліджувала квітку там різним чином, в різних станах, як ця квітка змінюється, як розкривається, просто з різних боків, щоб відтворити це максимально майстерно та красиво. Та він такий, як і пам'ятаю, дуже дифузний. Ці перші враження саме на зустрічі були просто от пшик. Все, у мене немає слів, просто одні емоції. Я вам казала, що я буду зараз... Ой, капець, просто хочеться його занюхнути так. Навіть не занюхнути, це не той аромат, який хочеться увібрати в себе, це той аромат, в якому хочеться літати. <laughs> Бо вони такі натхненні, ці аромати весни. І мені дуже нагадує дитинство. От Київ, це просто рідний, улюблений Київ. Люблю своє рідне місто, <laughs> завжди любила, скільки б не їздила, малою займалася танцями, то ми багато там на змагання усіляк по Україні мандрували. І Київ це було завжди от найрідніше, найпрекрасніше. І якщо говорити про якісь ключові такі саме природні мотиви, то це реально бузок, це найяскравіший ольфакторний відповідник. Звичайно, це дуже суб'єктивно, і для вас Київ може бути усім чим завгодно, просто от у мене щиро така асоціація. І коли Олександра розповідала про парк Гришка, ботанічний сад, тобто не парк, ботанічний сад, теж дуже особливе місце з дитинства, куди ми з однокласницями, з подругами часто там гуляли, влаштовували фотосесії в оранжереї, яка не постійно працювала і одразу натрапляли, чи то було дорого, чи якісь безкоштовні входи, пам'ятаю, полювали на цю оранжерею. А взагалі отако дуже багато гуляли і піднімалися на оці всі гори полонини і думали, боже, який великий ботсад Гришка. Це, знаєте, коли слухаєш компонент або просто квітку, Натуральний, ефірну олію якоїсь квітки, як було, до речі, з травневою трояндою у мене. Така нюхаю, і о Боже, як красиво тут, і так медово, і так глибоко, і чисто, і природно, і воно таке вообще якесь безмежно красивесеньке з природних мотивів, взагалі з природи, що можна було б настільки майстерно. Йо-моє, як можна такий глибокий бузок? Я розумію, що тут не тільки бузок, можливо, є в ньому і свіжість, і кисень, і вологість. Дуже багато вологості, водянистості, але це так цільно, нічого не відокремлюється, ніякий там огірочок, чи, знаєте, акватична солонинка, чи буває така терпкість джину, чи листочок, чи деревина, воно настільки цільно і разом з тим от промальовано, йо-майо, сорян за мою таку відвертість, <laughs> трішки емоційність, але ну, я дуже, дуже хотіла отак от його, знаєте, отак от обіллятися, попшикати на себе. І зараз, повертаючись у ці спогади, мене просто взагалі з моноароматами квітів з дитинства це була така трішечки травма, бо вони продавалися у моєї мами в магазині. Такі флакончики, просто не знаю, що це, чи запашки якісь, просто от моноаромати. Жасмин, зеленчай, троянда, і там був бузок, конвалія. І їх постійно купували такі дорослі панянки літнього віку. І у мене був такий дитячий снобізм, типу, ага, оце бабусіни парфуми. Не те, що мій кокосик. А зараз, натрапляючи на отакі от складні, глибокі роботи, щоб от зберегти оцю тендітність, природність, цільність, і щоб вона була так парфумерно відтворено, потужно, красиво. От це найвища майстерність. Не обов'язково хтось має на меті щось таке відтворити природне. Він так розкривається, теж природно. Ой, це мені фантазія зараз. Наче сама квітка, вона на початку така розпашіла, солоденька, ну, природно солоденька, натуральна, а потім наче вечоріє. Не з точки зору, що там ввечері може аромат інтенсивніше пахнути, але от за настроєм. Наче це вечір прохолодний, і це оце повітря, і стільки в ньому кисню. Боже, я не уявляю, як його так відтворити. Просто це настільки знаковий для мене запах. Можливо, для кожного в певній мірі, хто там зрізав ці гілочки, приносив додому, робив букети з буску. Але я пам'ятаю, як зауважувала це малою, ну там не маючи особливо парфумів, і так просто звертаючи увагу на запахи, От, і там по Україні, коли десь була, пам'ятаю, у мене з чимось асоціювався. Я дуже любила Ужгород, <laughs> ще з дитинства любила Ужгород. Постійно чемпіонати України були саме десь весною, коли розцвітала сакура. І всі ходили оце на сакуру, і сакура теж дуже прикольно пахне. І оце я так захоплювалася цією сакурою, і така думаю, а в Києві бузок. А в Києві біля мого дому так само дуже багато бузку. Дуже яскраво пахне і асоціюється з домом. Зовсім не перебільшуючи, коли я вам казала, що це аромат мрія, так воно і є. Бо у Олександри багато таких ароматів більш теплих, амбрових, пряних, або на природну тему темніші, там, зі шкірою, наприклад, чи смолами. І саме на тій зустрічі просто нюхаю бузок, можливо, він ще так виділився там на фоні усього більш такої важкої артилерії «Весна над Дніпром», що просто така і одразу Київ, і вау. <laughs> Бо ніколи не могла подумати, що мені саме бузок так сподобається. Бо от ці травми, що я вам казала, якесь мило, щось таке, бузок. А тут він настільки вишуканий, красивий. Ну все. Я вдячна вам за перегляд, хто знайомий з цим ароматом, напишіть, будь ласка. І, ну от щиро вам кажу, спробуйте, хоча б понюхайте цей аромат, нанесіть на руку, бо це фантастична робота. Дякую усім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!